Інколи ми навіть не розуміємо ще поки що масштабу а, того, що відбувається і що відбулося. дев'яносто відсотків десь всієї міжнародної допомоги, яка йшла від Сполучених Штатів, іде через державний уряд. А лише п'ять-десять відсотків іде вже безпосередньо на громадський сектор, тощо, який постраждав зараз найшвидше. Ну, тобто не найбільше, але е, саме найшвидше, бо е, інколи не було резервних варіантів фінансування. Якщо говорити безпосередньо по Оде-, про Одесу, то це програми, наприклад, з підтримки реабілітації ветеранів, з підтримки внутрішньо переміщених осіб, які зараз можуть залишитися, ну, саме ці програми без фінансування. Але найгірше, що є сектори, які критичні для України, які теж були за допомогою, за цієї підтримки. Наприклад, це сектор енергозабезпечення. Всі, всі ті генератори тощо, які Україні постачалися, всі та, вся та допомога, яка постачалася на випадок обстрілів, це все йшло, зокрема, із цих фондів. Це сектор медицини. Декілька мед-, великих медичних проєктів в Україні фінансувалося за рахунок цього. Агросектор. Посівні деякі забезпечувалися за рахунок закупівлі посівних матеріалів ось десь в, наприклад, в інших країнах, бо Україна втратила велику частину посівних в двадцять другому — двадцять третьому роках через обстріли, через е, окупацію тощо. І швидко відновити всі ці процеси, ну, інколи просто буде неможливо.